Впливовий американський психолог минулого століття Карл Роджерс сказав: «Цікавий парадокс полягає в тому, що коли я сприймаю самого себе таким, яким я є, я набуваю можливість змінитися». Про це та інше сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Вже не перше століття є популярною ідея про те, що у людей є суспільне та приватне життя. Цей принцип майстерно описав німецький філософ Іммануїл Кант. В основі цього принципу лежить думка про те, що у кожного є простір, в який не повинні входити інші і який треба поважати, життя, приховане від сторонніх поглядів. Принцип заслуговує на увагу, поки його послідовно дотримується. Проте гарна ідея насправді почала служити виправданням поведінки на межі шизофренії, виправданням подвійного життя. Багато людей на людях показують себе зовсім не такими, якими вони є насправді. Просто дивно, скільки людей, які викликають у суспільстві повагу, аморальні, розбещені та некеровані у приватному житті. Багато хто приховує таке подвійне життя, і це призводить до небезпечних наслідків. 27 лютого 1974 року у Великій Британії був заарештований муляр Фредерік Вест, обвинувачений у вбивстві 12 жінок, насильстві, знущаннях навіть над власною дочкою. Особливо вражає те, що всіх своїх жертв убивця закопував у саду або замуровував у стінах будинку, де проживав. Навіть коли сусіди та родичі дізналися про його злочини, ніхто не міг повірити в те, що це правда. Він здавався нормальним чоловіком, батьком сімейства, працьовитим, добрим сусідом і загалом приємною людиною, ані трохи не гірше за багатьох людей навколо. Ніхто не міг запідозрити його. Один поліцейський випадково виявив його причетність до злочинів. Біблія говорить: бо немає нічого захованого, що не відкриється, ні таємного, що не виявиться. Задумайтесь, скільки людей поряд з нами ведуть подвійне життя, чесні на людях і злодії потайки, шановані друзями, але з таємними вадами, люб'язні та доброзичливі на показ, але збочені та розпусні, коли їх не бачать. Не можна погодитися з принципом приватного та суспільного життя, доведеним до крайності. Коли Кант висловлював цю ідею, він мав на увазі послідовну поведінку, здатність бути однією і тією ж людиною серед людей і наодинці з собою, а не життя у двох абсолютно різних образах.
Не треба обманювати себе. Рано чи пізно все буде виявлене. Неможливо ховатися до безкінечності. Деякі роблять ставку на те, що їхнє подвійне життя ніколи не буде розкрите. Але одне старе китайське прислів'я говорить: якщо хочеш, щоб ніхто нічого не дізнався про те, що робиш, не роби цього. Моліться Богу, щоб Він допоміг вам не лукавити із самим собою і жити чесно на людях та у приватному житті. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш нас навчати важливих принципів моралі. Допоможи нам залишатися завжди вірними, коли хтось бачить нас і коли ніхто не бачить, і розуміти, що тоді, Господи, Ти бачиш усіх нас. Допоможи нам бути чесними перед Тобою і перед самими собою. Благослови наших глядачів, благослови, Господи, країну, в якій ми живемо, і нехай, Господи, панує мир, мир у серцях усіх мешканців нашого краю. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, все таємне стає явним.